Привіт! Сьогодні ми будемо скачувати на Windows звірей. Я вирішив скачати, ні, не гуся, не, у- не качку, а морського котика. Кстати, гляньте, які у мене є гасяпоновські знаки на подносі. Якщо що, е, повне відео з розпаковкою на каналі. От такий Roadwork сайт ще є. Ждем. Я буду використовувати трошечки магії. О, Шіба! Тут у нас загрузилось. Тепер ждемо минути. Бачите, у нас такі там точечки. Це екран загрузка, такий кружок крутиться. Екран, підождіть, написано. О. Ну окей, як скажеш, комп, будемо ждать. Ходимо в аккаунт адміна. Он такий адмін, адміністратор. І ждемо, поки загрузиться. Отут написано «Добро пожаловать». На заставочці нас зустрічає така приятна машина дорожній асистент така шведська, Lego Assistance. Заходимо в Chrome. Уже в Гуглі, і ми будемо тюленів скачувати. Надіюсь, там ніякого небезпечного не буде. Он у нас аль- ультимат. Включився тюлень. Переходимо на сайт со скачкою тюленей. Опача. Ошибочка, не дивись назад. Ця, ця ошибочка мене трошки пуга. Ходила предупреждающий звук. Давай ми все-таки глянемо. Ну, дивись. А! Опаля! Тут тюлень, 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 тюлень! Окей, зараз другу позвоню.
Алло.
У мене ошибка один, мінус один.
Я знаю, як рішити ошибку
Мінус один.
тисяч один. От. Ти бачиш е, тут е, таку кнопочку тут? Вона значить на включить, виключить ошибку.
Да, бачу кнопку. Жму, нічого не происходит.
А от ти бачиш, ця кнопочка загорілась?
Ні, не бачу, вона горить.
Окей. Тепер е, зайди на Amazon G P і знайди любу томіку, яку захочеш.
Окей, дякую. Ось Томіка. Давай я виберу оцей Пікачу бус. Оцей Пікачу бус, він більш такий, ну, кавайний. Давай. Ну, он давай такий. Пауз. Такий бус, бус. Вибрав Пікачу бус.
Окей.
Ну, окей, давай.
Окей. Окей, давай тоже. Прошло, давай перескачаем тюленя. Скачать. Все, тюлень тепер у нас тут уже убира. Все, без ніяких ошибок. Всім пока. Лайк, підписка.